Сьогодні всіх нас зібрала визначна подія, яка несе в собі багато смутку, а разом з ним велике почуття гордості і поваги. Присвоєння почесного звання Герой Балтської громади посмертно.
Я висловлюю в черговий раз великі слова шани та подяки всім нашим воїнам, хто віддав своє життя, боронячи нашу країну.
Ніякі нагороди і слова не замінять рідну людину. Кого вшановуєте сьогодні ви?
Чоловіка, батька моїх донечок прекрасних, Єпора Юрія Миколайовича.
Кого ви вшановуєте щосекунди в своєму серці?
У мене загинув син Євменко Борис Юрійович вісімнадцятого березня двадцять другого року в городі Николаїв.
Наталко, кого вшановуєш сьогодні?
Сьогодні в першу чергу свого цивільного чоловіка Олега Іллінчука. Він був матросом тридцять п'ятої бригади, загинув тринадцятого червня, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
Катюша, що для вас така нагорода Герой громади?
Це в першу чергу шана. Шана за те, що віддав життя за наше майбутнє. І пам'ять.
Саме більше запам'ятала це, коли він на восьме березня сиділи під обстрілами, я все чула, він мене вітав. З самого ранку. Це саме більше, що запам'яталося.
Які останні слова або смс ти отримала від чоловіка?
Я з ним в той день, це було дванадцятого червня, я з ним дуже довго говорила, майже весь день. І що мені стало приємно, ми, звичайно, як і всі молоді люди, говорили про одруження, що е, там сім'я, діти і тому подібне. Але м, мені надзвичайно стало приємно, коли він перед, е, вже, як казав, що наберу там через декілька днів, він каже, ти знаєш, нам дадуть відпустку, я приїду і ми обов'язково одружимось. Я не хочу цього чекати. Колись настане час, закінчиться війна, ми е, весілля зіграємо, а зараз ми просто одружимось, щоб бути дійсно справжньою сім'єю. Е, в нього було дуже багато планів на майбутнє. Він мріяв відкрити свою будівельну компанію, так як він дуже любив будівельну, будівельну справу. У мене вдома й досі стоять ті коробочки з усіма риболовними снастями. Я, ну, в мене навіть рука не підіймається десь перекласти щось в інше місце.
А що потрібно зробити, аби люди пам'ятали це?
Це тільки на совісті кожної людини. Тут нічого ніхто не зробить. Да, пам'ятати, відзначати, все, ну, це завіс, залежить все тільки від кожної людини, як вона це все сприймає до серця.
Для нього в першу чергу було те, що він воював за своїх рідних, за свою сім'ю, за свою родину. Він казав, якщо я не піду, то прийдуть сюди. Я не хочу їх бачити тут.
Ви вчора написали, виклали в соцмережі дуже щемливий вірш. Поділитесь?
Да, да, будь ласка. Привіт, мій рідний, я знову пишу для тебе, у кожному слові шифруючи свою ніжність, у кожній букві малюючи твоє небо. І всі кілометри, що пере... переростають у вічність, я справді стільки хочу тобі сказати серцем, бо слово, мабуть, таке безсиле. З тобою настільки хочеться відчувати, а там, де було, раптом з'являються крила. Знаєш, милий, ти зі мною поруч, сидиш на плечі моїм янголом-охоронцем і грієш серце зсередини, мов власноруч, запалюєш там яскраве дивовижне сонце. Поміж нами світи, але в серці в моєму назавжди.